Я аб'юзер в минулому.
Як ти виглядаєш? Ти ж мама, ти вже мама.
Це я, це я, вона моя і нічия.
Боже, це ж він мене так любить, напевно.
Жінки не витримують цього. Рано чи пізно всьому приходить кінець.
Всі казали, як ти можеш.
До речі, знаєш, яка в нас дуже актуальна тема? От ти сказав аб'юз, так? І це прямо зараз на піку. І при тому, що це не фізичний аб'юз, як було в наших батьків, що це вважалося нормою, емоційний, психологічний. Жінки відчувають тиск від своїх чоловіків. Він буває в двох формах. Перший, коли вони прямо, знаєш, так говорять, макають жінку в усі її мінуси, навіть якщо їх в неї немає. А інший вид – це коли вони спеціально знають, що жінці було би приємно почути комплімент, і вони ігнорують, спеціально не дають їй того. От чому ви так робите? От які ознаки, можливо, ти казав, що ти відчував, що ти десь був аб'юзивним в стосунках, можливо, якісь...
Був, був, це й добре.
Розкажи нам, бо ну, моїй аудиторії це дуже цікаво.
Чесно кажучи, я повинен сказати, що хлопці граються з вогнем. Це дуже тонка лінія, яку бажано не переходити, а краще до неї навіть не підходити. Аб'юз це така агресія, така прихована психологічна агресія, подавлення волі, ну, жінки в даному випадку. Я аб'юзер в минулому, я це зізнаюсь, я з цим живу і нічого, нормально, тому що це справді в минулому. Я прослідкував все це для себе і пропрацював. В першу чергу, і я буду відвертим максимально, аб'юз зароджується на самооцінці чоловіка, коли він не впевнений в собі, коли він реалізується за рахунок своєї дружини чи дівчини, відноситься до неї як до скарба якогось, якого він там, він намагається її закрити, не показати нікому, вона моя і нічия, і ти поняла мене, ти ніколи не будеш ходити до 11 годин вечора. <laughs> Це смішно,
Угу. Або в міні-юбці, як ти виглядаєш, ти ж мама, ти вже мама.
це я, це я, це я в минулому, міні-юбку не можна, ввечері не можна, дівчата не можна, тільки в 5 годин вдома ввечері.
Які дискотеки до 2 часу ночі. А можна поїхати в інше місто з подружками, без дітей?
Це смерть. Це смертна кара і все, це біда <laughs> взагалі. Так що насправді це самооцінка. Люди, які її не мають, вони будуть аб'юзерами. Коли в чоловіка, чоловіки повинні прокачувати себе.
Але дивись, я як жінка думаю, боже, це ж він мене так любить, напевно, нікуди не хоче, щоб я без нього їздила. Він ревнує мене.
Ну ти так думаєш раз, ти думаєш два, ти думаєш три, а потім що, ти мучишся? Слухай, це важкі, складні відносини.
Мучусь. Бо в мене подружки гуляють, а я ні, моє життя проходить, а я ніби й ніде не була.
В твоїх подружок.
І він зі мною, і ти зі мною не їздиш, і з дівчатами не пускаєш.
Слухай, в твоїх подружок, в чоловіків все нормально з самооцінкою, а в твого чоловіка умовно, да, так.
Ну, ми зараз умовно, так.
Не все добре, йому треба йти в спортзал, йому треба спілкуватися з нормальними, розумними мужиками, йому треба Йому треба прокачувати, займатися собою, займатися своїми справами, а не закривати вдома жінку.
Але він це не хоче робити, тому що йому так вигідно.
Я кажу, це дуже тонка грань і не можна гратися з цим, тому що, ну, жінки не витримують цього. Рано чи пізно всьому приходить кінець. І ревнощі, і аб'юзерство – це дуже руйнівна позиція. І вона не підкреслює в цьому ніякої чоловічності в цьому зовсім немає. Немає в цьому.
Хорошо, скажи, будь ласка, а чоловіки це свідомо роблять? От вони розуміють, що вони зараз аб'юзять жінку, тому що він знає, для чого він це робить, щоб вона сиділа вдома і ніде нікуди, не дай Боже, не ділась.
Якщо чоловік рідкий засранець і маніпулятор, він 100% робить це свідомо.
Ага.
Но я скажу про себе. Коли я дивився на свого дідуся, бабусю, маму, папу, я несвідомо вважав, що жінка має бути на кухні, працювати, ліпити вареники, а я маю сісти на саме козирне місце і мені мають все подати. Розумієш?
Угу.
Коли я одружуюсь, ні, нехай це буде не в ДНК, нехай це буде в психології, яку я читав в моделі сім'ї.
В крові, в ДНК це була схема. Угу.
І коли ми одружуємося, десь через, напевно, в момент, коли ти вдягаєш кольцо, тобі здається, що ти отримав цю людину вже в свою власність тільки тому, що твій, ну, мій дідушка пройшов війну, напевно, так раніше було нормально.
Ого.
Але насправді, от це все аб'юзерство в мене, в всякому випадку, воно пішло звідти. Коли я побачив, що це все не працює, коли я побачив, що інші мужики, мої друзі, кажуть: слухай, ну гуляє та й гуляє, ну вона народила дитину, вона відсиділа 2 роки вдома, дай їй волю, хай піде розважиться. А я не можу, бо її хтось вкраде, бо вона буде цілуватись, бо вона буде ще. А насправді це ж мої страхи. Насправді я не впевнений в собі. І я транслюю це для своєї дружини, а вона переконується в тому, що я не впевнений.
Угу.
І їй так само подобаються впевнені в собі, як я тобі тільки що казав про дівчат, які неють, то так само дівчата зчитують своїх невпевнених в собі мужчин, і їм подобаються класні красавчики, які знають, чого вони хочуть в цьому світі, а не цей придурок, який боїться...
Угу. Який нерви мені тріпає без кінця.
Так, <laughs> саме то.
Хорошо, тобто ти говориш, що це було несвідомо. Ну, ти це інтуїтивно це робив. Тобі так хоч, ну, ти так відчував, що так треба, і це нормально.
Я так думав. Я думав, що це так має бути.
Навіть не так, ти не задумувався над цим. Да?
Ну, я був тоді незрілим молодим пацаном, з купою комплексів. Ну, це нормально.
Угу.
Як на мене, то всі люди мають купу комплексів, і кожен особисто має відповідальність зробити це так, не за рахунок когось іншого, а за рахунок того, що ти пішов і розібрався з цим питанням. Можливо, на це понадобляться роки.
Як жінці донести? Як я, дружина, можу до тебе, до свого чоловіка донести ідею, що ти мене аб'юзиш, що це ненормально.
Таке ставлення до мене. Я хочу поїхати з дівчатами у Київ, у Львів, за кордон, неважно. Я хочу піти в клуб, я хочу одягнутися так, як я вважаю це за потрібне. Я хочу.
Важливий, дуже важливий момент. Дуже сильно не раджу порівнювати свого чоловіка з іншими. Це прям,
Угу. Наприклад, що там моєї подружки, там в Іри, Світи, Каті, от її пускають.
боже мій, забороняю, не робіть цього, будь ласка, дівчата, не робіть цього, бо це зачіпляє невпевненого чоловіка, вообще <laughs> розшибає в куски, да, це все, це шматує нафіг.
І ще більше.
Я не можу, от зараз я думаю, і що порадити, ну, напевно, підштовхнути його до якогось спорту, можливо, якихось друзів, подивитись, з ким він спілкується, можливо, походити до якихось.
Угу.
Ви знаєте, я захоплююсь деякими сім'ями, от прям щиро захоплююсь, вони роки йдуть, а вони все крепше і крепше. Вони здобувають здобутки і в фінансовому плані, і в моральному, вони прокачуються, їхні діти успішні. От з такими людьми потрібно спілкуватись. Треба бути в таких місцях, де є такі люди.
А якщо він нікуди не ходить? Ну, максимум пиво з друзями чи там сауна.
Ну, не може бути. Ну, такого прям сильно не може, звісно, бути.
Ну, робота.
Потрібно створювати, напевно, може, але потрібно все одно створювати умови для того, щоб він десь побачив людей, які живуть хорошо, які живуть, щоб він задавав собі ці питання.
Може таке бути, повір. Може. Створювати умови, так?
Ну, це, напевно, відповідальність чоловіка.
Якусь іншу модель сім'ї, да?
Не може жінка прям, ну змінити когось, ми ж знаємо, змінювати когось, це дуже діло ненадійне взагалі, людина сама себе може змінити, і то в яких складних умовах, скоріше за все. Це відповідальність чоловіків. Хлопці, я вас прошу, займайтеся собою, не мучте тих своїх жінок, вони у вас прекрасні, ви їх колись обрали. Але, ну, жінка навряд чи зможе прям змінити сильно. Ну, не порівнюйте. Дівчата, жінки, не порівнюйте свого чоловіка, бо буде жопа. <laughs> Пробачте на слові. <laughs> Ось так.
Угу. От ти розумієш, ти дуже класно це все розказуєш, як там все в ідеалі має бути. Але в реальному житті, коли до мене звертається дуже багато жінок, одна, друга, третя, і всі з однаковими запитами, мені хочеться конкретики, тому що в книжках пишуть, як все має бути. Я там розказую, як все має бути ідеально. Я позвала тебе, щоб ти нам зараз прям чотенько по слову сказав. Давай так. А ти сказав, що неможливо людину змінити. Ну, ніби що важко, що я буду тобі говорити, я буду тобі казати, там, Рома, Петя, іди, займайся, то ж мені не вистачає твоєї уваги, роби щось.
Ну, важко, важко це робити, так. Не твоя це відповідальність.
Ти не захочеш це робити. Але якщо ти сам десь всередині захочеш, то це реально. У мене питання, почекай, почекай, у мене тепер питання.
Як я хочу зберегти сім'ю? Я не хочу розходитись. Для мене цей чоловік нормальний, він батько моїх дітей, мені хочеться далі з ним бути. Але в нього є моменти, які мене не влаштовують. Як мені підштовхнути, надихнути, там щось там прокачати, щоб в нього з'явилося бажання?
Ай, хорошо. Ну, то-то-то-то, то-то-то. Я зараз дам тобі офігенну класну відповідь.
Тільки конкретно, от прям давай.
Конкретно, якщо конкретно і просто, то це просто займайся собою. Не став сім'ю на перше місце. Став себе на перше місце. Прокачуй себе. Я точно так само роздуплився в своєму аб'юзерстві, коли я побачив, що моя дружина колишня на сьогоднішній день, але на той час, яка вона класна, яка вона офігенна. Я, значить, її закриваю, вона мені вже, значить, сіра миш, вона мені, значить, вже розказує вдома всякі історії, що типу, о, мені то не я хочу туди, я хочу сюди, у нас нічого нема, вона мені неє, стогне, неє, стогне. Я такий, фу, надоїла вона мені. В один прекрасний момент вона забиває на мене болт, на мене офігенного, на мене закомплексованого, блін, це правда, на той час.
Угу.
І пішла собі, зробила зачіску. Я такий, нічого собі, яка непогана, така непогана, знаєш.
Виявляється, непогана в мене жінка.
Да. Да, така, ну, непогана, але ладно, блін, вона ж неє, вона ж мені нафіг не надо. Вона продовжує займатися собою.
Угу.
Вона знайомиться з якимось новою компанією, яку я не знаю, а дівчата там, цікаві. В неї появляється Oriflame на той час, вона продає якісь духи, я не пам'ятаю, там ще щось, зустрічаються вони на каву, вони ще щось. Вона розцвітає, вона заробляє свої гроші, вже не я їй даю, ну це я згадую час, коли вона була одружена, ой, тьфу, блін, ну понятно, що одружена, да, коли діти народилися, коли це все тільки, коли вона тільки відходила від тих родів, від дитини маленької дома.
Угу.
І ключовий момент, я йду своїм другом, ми там такі випивші, ми такі собі, вау, мені пофігу на жінку. І тут напротив йде моя прекрасна жінка. Вона така гарна, вона така, я її прям не впізнаю. А мій друг, який забув, коли її бачив, він такий, ми поспілкувалися, вона так посміхнулась, і їй пофігу на те, що я випивший.
Ого.
Вона мене не пиляє, вона йде собі на зустріч зі своїми дівками. І ще й по роботі, да, це був Oriflame на той час. Вона відходить, і мій друг до мене каже: Ром, ти мене пробач, але я б в таку влюбився. А! Як вам такий поворот, хлопці, а? І ти такий, ну в тебе ж дома сіра миш, ну як можна в нього влюбитись?
Угу.
А тут красотка, офігенна, вообще прекрасна дівчина. І в цей момент я починаю її ревнувати. Чому? Бо я не впевнений в собі, я собою не займався.
Закрити назад, да?
Я свої потреби закривав за рахунок її. Я собі реалізувався так, як, блін, не до мужчина. Я буду, блін, чесний і буду говорити це, бо це правда.
І коли жінка починає займатися собою, прокачувати свої сторони, прокачувати свою духовність, фінансовий ріст, спілкуватися з класними дівчатами. Зараз повно всяких курсів, там, я не знаю, ви зустрічаєтесь, витворяєте, таке робите, ну і так само, як і для нас це все є. Але от це ставить чоловіка на місце і говорить йому: друже, в тебе прекрасна дівчина. Якщо ти не будеш її цінувати, ти її просто втратиш, і все на тому, і все твоє оце от аб'юзерство, ну, підеш собі шукати другу жертву, тому що ти закомплексований мудак. Ха! Пробачте за правду. <laughs>
Клас. Чесно, я такої відповіді від чоловіка не очікувала. Я думала, що ви там, ти скажеш, треба там надихати, що вона навколо мене порхала, ще більше робила.
Не всі.
Я намагаюся жінкам донести це, що треба про себе. Як ти дуже влучно сказав, не ставте сім'ю на перше місце, на п'єдестал.
Ні, звичайно, ні.
В пріоритеті має бути я для себе, ти для себе, і лише так ми зможемо доповнювати, да, один одного.
Тільки так.
І заради мене такої офігенної ти захочеш щось змінити. І я буду дивитися, у мене нічого такий класний чоловік, я би теж для нього щось постаралась, так чи як?
Я хочу сказати ще. Получається, після цього моменту я пішов в спортзал. Для моєї дружини на той час почали подобатись інші хлопці.
Ага.
Я почав розуміти, що не такий вже я й крутий, блін. Я лисіючий, бухаючий чувак. Мені потрібно займатися собою, кидати, блін, це курево, це пойло, цих чуваків, з якими я пив по гаражам, і дивитися не так за своєю жінкою, як підтягнутися до неї. Вона вже отам, а я залишився тут. І тоді в нас ми перейшли на інший ступінь, ми почали краще заробляти, ну, ми почали краще жити, в нас з'явились нові знайомства. І життя продовжувалось далі. Оце був самий класний поштовх для того, щоб знову відродити любов. Любов появилася. Появився секс. Офігенний крутий секс. Йолки ти зелений. Як ми за ним скучали, звісно, теж це питання ще то.
Бо ж вона така собі сіра мишка.
Ну, куди її хотіти, да.
Угу.
І все. Але тоді, звісно, ну, в мене особисто комплекси пішли далі. І прийшлось багато працювати. Тому що з моєї точки зору, ну, ні, в моєму випадку тоді з'явилися ревнощі, жахливі ревнощі, тому що вона ж всім нравиться, вона ж така офігенна. Там. І я ревнував, що дурний. Це продовжувалось декілька місяців, поки я в цьому не поставив крапку, бо це вже була шизофренія. Це справжня шизофренія, коли нема до чого ревнувати, а ти просто бігаєш і
І все перевіряєш, контролюєш, де ти, що ти, з ким ти.
сходиш з ума і тероризуєш жінку, а є діти, і вони це бачать, боже мій, не доведи Господь. Це все із-за цих довбаних комплексів, блін. І коли Дружина займається своїм саморозвитком. Коли ти займаєшся своїм саморозвитком, ви дві особистості, ви ростете, ви один до одного тягнетесь, ви підстягуєте один одного. От в цьому справжнє життя і справжня сім'я.
Дуже класно. Я прям сиджу і знову і знову це все переосмислюю. Дуже цікаво, правда. Ну, багато жінок, багато сімей живуть от в таких стосунках.
Вони приносять себе в жертву, і це біда.
Ти розумієш? Так мені, як жінці, ну, я зараз знову утотожнюю всіх, мені, як жінці, хочеться налагодити стосунки, і я ще більше, більше намагаюся, намагаюся все для тебе зробити. Вже йому там і борщик, вже і на курси якогось мінета пішла, і вже і то, вже і це.
О. <laughs>
І ти так намагаєшся з усіх прям сил. Ти навіть ходиш, як ти кажеш, на якісь курси, ти за собою дбаєш, доглядаєш, гарно виглядаєш, але в пріоритеті, в фокусі я ставлю чоловіка, сім'ю.
Не себе, не себе.
О Боже, о Боже, я все роблю для нього. От в цьому полягає ключова помилка, так я розумію?
Це крута помилка. Я це називаю навіть не помилкою. Я для себе, в мене є така метафора, я для себе придумав це. Це коли ти забиваєш болт на себе, ложиш голову на плаху і говориш: рубайте, мені нафіг не потрібне моє життя. Я вже все, я заради сім'ї, я жертва. І все. І ти відмовляєшся від всього того, що наповнений світ, заради чого? Заради того, що тебе будуть гнобити, не поважати, знецінювати.
Угу. І вислужитись, тільки вислужитись заради крапельки любові. А воно навпаки інакше ти отримуєш.
Так, так. Но це двостороннє, не забуваємо про це. Чоловіки так само страждають від цих речей. Ну, це тема для іншого подкасту, <laughs> звісно, да.
Ні, я сьогодні теж хотіла про це поговорити.
<laughs> Да.
Хотіла, щоб, можливо, в тебе є якесь запитання, що ти не розумієш в жінках. Чому, от, наприклад, Саша, чому ви так робите? От мене оце бісить. Мене дратує, що ти оце... Ну, не я, <laughs> я сподіваюся, я ще тебе не бішу.
Ти мене не бісиш, ні.
<laughs> Поки що ні.
Ти дуже розумна і класна жінка, мені подобається з такими спілкуватись.
Приймаю.
Це саме краще, що може бути в спілкуванні чоловіка і жінки. Розумне спілкування. <laughs>
Клас, дякую.
У мене питань як таких немає. Можливо, я сформую на слідуючий раз щось.
Можливо, якась така ситуація останнім часом або в стосунках часто повторювалась, яка тебе от прям підбільшувала, нервувала.
Окей, так як дивись, я запитаю дещо. Це питання, яке звучить в мене, воно не так жінок касається, але скоріше за все їх. Я особистість романтична, так? Я вірю в кохання, я вірю в те, що люди закохуються, в те, що любов існує, це правда. І от в мене є таке от питаннячко, що деякі люди от прям опікшись об оцей аб'юз цих чоловіків, невпевнених в собі, ну і взагалі, вони просто закривають свої серця і забороняють собі закохуватись, забороняють собі Відноситись душевно, як до людини, до інших, ну, до чоловіка.
Угу. До інших. Угу.
Забороняють, ставлять собі заборону на відносини, на справжню любов. І ти знаєш, мені боляче від цього. І знаєш, це, напевно, все ж таки, напевно, більше порада. Люди, кохати важливо, і відносини це дуже, дуже потрібно для кожного з нас. Ми соціальні, ми створені для того, щоб жити в парах і створювати сім'ї, родини. На цьому базується весь світ. Ну, ми люди, ми не тварини, <laughs> які, скажімо так, хоча і тварини навіть є, які живуть все життя в парі. Не забороняйте собі кохати. Якщо вам попався якийсь мудак, да, або чоловікам попалась якась там дівчина, я не знаю, як називають дівчат лагідно, щоб не обзивати, <laughs> я не займаюся цим, то слухайте, це не означає, що це вже все. Ну, ви натикнулись на це. Сприймайте це як досвід, ідіть далі. Любіть і вірте в те, що є люди, які будуть цінити. Цінити те, що ви робите, те, що ви є, просто, не за заслуги, а просто закохаються в вас і все.
А так, але страшно повірити, що це реально. Якщо я жила з таким чоловіком, у мене був такий досвід негативний, я це сприйняла дуже близько, мені важко відкритися. Потім я відкриваюсь новому чоловікові, знову мене ранить, мені знову, і далі от воно не хочеться, як ти говориш, не хочеться, закриваєш це, тому що там болить. Нам некомфортно почувати ось ці такі, ну, неприємні, негативні емоції, нам хочеться радості. І ми вже обираємо, напевно, не буду нічого відчувати, не вірю в те, що є хтось такий, з ким прям захотілося би мені бути, хто мене не ранить. От нема цієї довіри, віри. Один негативний досвід, другий, третій, і все. І жінки розчаровуються в цьому, і це боляче.
Звісно, це боляче, але знаєш, тут виходить на перший план твоє, що ти бажаєш вообще в житті?
Кінцева мета.
Так, твоя кінцева мета. Ти, людина, прожила в важких стосунках. Що робимо далі? Шукаємо бистренько знову якісь стосунки, влітаємо з розгону в те саме лайно, з якого тільки що ми вийшли. Чи, можливо, ми візьмемо паузу, зробимо роботу над помилками, прокачаємо свої слабкі сторони.
Проаналізуємо, подумаємо, чому так сталося.
Так.
Не тільки він козел, можливо, я б ще десь щось робила не так.
Так, визнаємо свою неправоту, в першу чергу.
Свою, Боже, це так важко.
Скажи собі в очі, я мудак, я просрав це все. Боже мій, я опять говорю ці речі. Але ладно, ну, це повинно відбутись. Треба...
Але жінці дуже важко визнати, що вона не права, якщо ми говоримо, що вона думає, я для нього все роблю, я красива, я класна, а він отак мене аб'юзить. При тому, що вона забуває ось цю основну штуку, що вона поклала його в пріоритет, так? І вона виходить і думає, ну що таке відбувається? Я ж така вся красива, я ж така вся розумна, ну йолки-палки, ну чому так? Чому це зі мною відбулося?
І що їй робити? Вона не може проаналізувати ці помилки.
Сама може і не може, тому що шлях одному він завжди важкий. Навіть якщо ти перечитаєш мільйон книжок, так, це буде важко самої для людині.
І довго.
Ось так. Зараз існує багато простору, де люди об'єднуються, люди, які пройшли те чи інше, ну, якісь важкі, можливо, ну, да не завжди потрібно спілкуватися з тими однодумцями, які проходили важкі. Ти поспілкуйся з тими, хто пройшов класний етап, да.
З таким, в кого є, можна щось взяти, да? З таким якимось позитивним досвідом.
Ти подивись, що ти вийди з свої ракушки, подивись, і світ, він набагато... Ти дивишся через вікно, а тобі треба просто вийти через двері на вулицю і сказати: Бог ти мій, а світ він такий, да?
А є ще і так, і так, і так, і так.
Да. А можна займатися собою, а є йога, а є там, що там є? Та хобі собі знайди в кінцевому результаті.
Навіть театр, навіть мюзикли, так?
Чим ти любиш займатись? Театр, мюзикли, я обожнюю, я навіть не знав. Я в спортзал пішов через комплекси. Мені казалось, я худий, лисий, страшний, мене не хоче моя жінка. Це комплекси все. От, оце все, це комплекси, борода. Ну вони переросли в суперсилу, бо я розібрався з цим. А коли ти знайдеш своє хобі, а там різні люди, різносторонні, з різних сфер. Ну, та візьмемо умовно там якесь плавання. Ну, я захоплююсь театром. Та будь-що візьмемо. Туди прийде людина з високим статусом і з низьким, але вони там однакові. В їх об'єднує плавання. Вони люблять ось це. Спілкуйся зі своїми однодумцями, і лімбічна система тобі зробить навіть інколи все за тебе. <laughs> Так.
Це точно.
Казали, як ти можеш.
Агресія зі сторони жінки, вона така підступна і така, абсолютний ігнор. Вона молодець, вона вміла це робити. Ми розлучились, друзі, ми розлучились. Я пішла. Пім-пім-пім-пім. Блін, а! <laughs> Я хочу сексу, якщо що.
Всі секрети видаємо.
Да, напишіть. Дадуть, добрі, є добрі дівчата. Вони...
Добрі, є добрі дівчата.
Да.
Всі казали, як ти можеш.